Алілуя. Дальше, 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 дальше. Алілуя.
Отче.
Отже, е, отже, коли ви з Христом воскресли, то горішнього шукайте, того, де Христос сидить праворуч Бога. Алілуя!
Алілуя. Алілуя. Благослови, отче, приймання Твоїм серцем, Твоїм устами, святого Євангелія.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, мертвих воскрешайте, прокажених очищайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Не набувайте собі ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні подорожньої торби у дорогу, ні двох одежин, ні сандалів, ні палиці, бо робітник вартий свого утримання. А коли війдете в якесь місто чи село, розпитайте, хто там є достойний, і там залишайтеся, доки не вийдете. Входячи ж додому, вітайте його, і якщо дім буде достойний, нехай зійде ваш мир на нього. Якщо ж не буде достойний, ваш мир нехай повернеться до вас. І, і хто не прийме вас і не послухає ваших слів, то, виходячи з дому чи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг. Воістину кажу вам, легше буде землі Содомській і Гоморській у день суду, ніж тому місту. Слово Господнє. Слава Ісусу Христу! Наблизилося до вас Царство Небесне. Дорогі отче Лаврентію, дорогі учасники реколекції, що, що таке Царство Небесне, про яке говорить Ісус в сьогоднішній Євангелії і говорить своїм учням, щоби йшли і проповідували? Царство Небесне є всюди, де на першому місці є Бог, там, де Він є царем. Коли ми молимося молитву «Отче наш», просимо нашого Отця на небесах, Нехай прийде царство Твоє. Просимо про те, щоб Бог завжди був на першому місці, а особливо в нашому житті, в, наш, в нашому світі. Бо там, де є Бог на першому місці, там все інше на своєму місці. І на цьому полягає Царство Небесне. Святий Амвросій, єпископ Медіолану, так раніше називали місто Мілан, підкреслював, що Господь дивиться не на те, що ми йому жертвуємо, але на те, що ми залишаємо для себе, на що ми покладаємося. В світі є багато бунту проти Бога. Не раз людина поводиться, поводиться так, ніби вона має владу встановлювати, де є добро, а де є зло. Також, замість того, щоб вшановувати, правдиву, вшановувати правдивого Бога, вона віддає ідол, вона займається ідолопоклонством. І тут таким самим простим прикладом, зрозумілим для нас, є, що коли ми зранку прокидаємось, коли ми зранку прокидаємось, щоб замість того, щоб зробити знак Христа, ми відразу беремо телефона до рук і перевіряємо всю нічні повідомлення, які прийшли нам за ніч. Дивимося, наприклад, результати футболу, як зіграло. Замість того, щоб сказати: Боже, дякуємо Тобі за те, що я прокинувся, або просто зробити знак Христа. І так можна, і так можна продовжувати дуже багато речей. Ми присвячуємо цим речам дуже, дуже багато часу. І цей бунт проти, проти Бога нас знищує і позбавляє світ миру і порядку. В результаті нашого бунту починаємо жити так, ніби взагалі Бога не було. Завдання, яке ми отрим, отримуємо, яке випливає з сьогоднішньої Євангелії, це йти і проповідувати це Царство Небесне. І це означає, що, не дивлячись на те, що кожен з нас не є досконалим, є грішним, вже сьогодні може запросити Бога в своє життя, щоб Бог був на, перш... на першому місці в нашому житті. Також не забуваймо про те, що Ісус сказав на тему Царства Небесного, будучи перед Пилатом. Ісуса, Пилат запитав Ісуса, чи ти, чи ти є цар? Ісус відповідає так, я є царем. Але відразу Ісус додає, що Його царство не є від цього світу.
Бо силою Царства, силою Царства Небесного не є сила матеріальна, ані військова, ані те, як, але не те, як воно збудоване. Це царство опирається на силі духовній, але приналежність до нього наповнює нас духов, духовною силою. Про це, про це говорить Господь, коли звертається до своїх учнів: оздоровлюйте хворих, воскрешайте померлих, прокажених очищайте і виганяйте злих духів. Отож, сьогодні хотів би побажати кожному з вас, щоб ми своїм життям прибли... наближали прихід цього царства. Адже не тільки я чи отець Лаврентій покликаний до проповідування цього Царства Небесного, також кожен з нас тут є охрещений. І вже від цього моменту ви є також покликані до цього, щоб проповідувати це царство. Бо ми з отцем Лаврентієм не зможемо бути всюди, ми не, не, ми не візде дійдемо. Натомість ви в своєму оточенні, своїм друзям зможете про це розказати. І тоді таким чином ви, ста... ви доєднаєтеся до поширення Царства Небесного, чого бажаю вам і собі. Амінь.